Всім привіт! Продається свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Passat B8, 2015 рік. Двигун 2.0 дизель, механіка, 110 кВт. Комплектація Highline. У нас є максимальні фари, хром-пакет, передні, задні парктроніки, LED оптика, є камери 360. По кузову є один єдиний підкрас, заднє ліве крило, решта все в оригіналі. На хорошій літній резині. Спереду нова, була з наклейками 22 рік, ззаду 20-й. Максимальна оптика у нас є. Є камери 360. Пробіг 250 тисяч. Оригінальний. Технічно двигун, коробка ходова, жодних зауважень немає. Збережений багажник, пластик не подертий, трохи страшний коврик, його треба викинути. Тут все ідеально, все почищено. Є в нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, все комплект є, шторка, все робоче. Кришка, на жаль, не електрична, але комплектація дуже гарна. Є в нас амбієнт підсвітка, зараз не видно, але вона є. Є хороший збережений шкіряний салон, є клімат-контроль трьохзонний. Ось це крило фарбоване, решта все в оригіналі. Воно не відрізняється нічого там. Самі бачите. Є в нас круті сидіння з масажем, електро, регулювання ось цієї зони під ноги вверх-вниз. Є в нас максимальне світло. Плюс на цих сидіннях є продувки, вентиляція. Є в нас LED-приборка, автохолд, клімат-контроль, продувки я вже говорив, що є. Хороша навігація. Є у нас адаптивний круїз-контроль.
Є у нас камери 360, плюс парктроніки передні, задні. 250 пробіг. Ось така машина, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Стан реально дуже хороший, вона обслужена. Вкладень не потребує ніяких. Ось який стан шкіри. Сертифікат зроблений. По бажанню будь-які перевірки, діагностики. Ніяких проблем. Дякую за увагу. Кому цікаво, дзвоніть, запитуйте, відповім на всі запитання.